Дорогі брати і сестри, зараз ми будемо ще дякувати Бога, і кожен буде дякувати за своє. Але є те, за що ми хочемо всі разом подякувати. Це те, що Бог дав нам хліб. Те, що Бог дав нам Слово Своє, яке нас торкнулося, і ми сьогодні свідки того, що це Слово от робить таку роботу і чудеса Божі, за це слава Богу. Ми хочемо подякувати Бога за воду, яку ми маємо. Звичайна вода. Просто в ізбитку можемо її користуватися. За все це хочемо подякувати Бога. Подякувати Бога за спасіння, яке ми від Нього маємо. За надію життя вічного, яке Він нам дав. Люди так ото кажуть, да, ну а що вам дав Бог? Дав. Дав. І ви це побачите. Весь світ це побачить. Нам Бог дарував життя вічне, слава Богу. Ось зараз, браття, виходьте сюди, Славік, Міша, брат Ігор, іди сюди теж. Бери, бери, давай, це крепшому, це брату Славіку. Він буде тримати. Дивіться, скільки хліба. Це так, от просто заїхали в магазин і взяли. Давай, Міша, на тобі писання тримай. Да? А ти держи воду. І ми будемо дякувати Бога, отак і помолимося. Ти подякуєш за воду, ти за їжу земну, Міша, а ти за слово Боже. Дякую. Встаємо всі на ноги і молимося. Боже святий,
Алілуя, Алілуя, Алілуя,
Алілуя, Равуні Ісус! Я славлю Тебе, Господь і Бог. І ми дякуємо Тебе, Господи, що Ти даруєш нам цю воду, Господи. Вона життя наше, Господи. Вона, Господи, Владика Небесний, Боже, наше благополуччя, наше ізобіліє. Це вода ця, це драгоценність, Господи, яку Ти дарував нам, Господи, щоб у нас був урожай, щоб у нас був хліб, щоб ми мали пропитання, Господи, Владика Равуні. Ти так створив нас, Господи, що цей продукт, він драгоценний для кожного з нас, Боже. Ми дякуємо Тебе за цю воду. Амінь.
Господи милосердный, да будет благословенно имя Твое. Мы Тебя благодарим за этот хлеб, который мы имеем. Слава Тебе. Господи, сегодня мы имеем его в обилии, милосердный Господь. И Ты благословляешь, аллилуйя, слава Тебе. О, милосердный Господь, благослови, чтобы мы сегодня этим ценили, этим дорожили, милосердный Господь, потому что, Господи, милосердный, при этом трудном времени, в котором мы сегодня проживаем, Ты милости своей не лишаешь нас, слава Тебе. У нас есть и хлеб, и до хлеба, слава Тебе. Благослови нас ценить этим и дорожить, а хвала пусть несется в небо. Аминь.
Господи, благословен Бог і благословенно, Господи, ім'я слави Твоєї святої, милосердний Боже. Господи, слава Тобі, Тобі слава, хвала і благодарення, Отче милосердний. Господи, Ти росою Слова Твоєго посещаєш наследие Твое, наставляешь творение, Господи, рук Твоих, Боже милосердный, ибо Слово Твое, Господи, оно живо и действенно, оно острее всякого меча обоюдоострого. Господи, оно проникает в разделение души и духа, суставов и мозгов, и судит помышления и намерения сердечные, слава Тебе, ибо Ты Бог, научающий полезному и ведущий по тому пути, по которому треба йти Твоєму народу, Господи, через Слово Твоє і по Слову Твоєму, Боже. Ми дякуємо Тобі, ми благодарні Тобі за Слово Твоє, живе Євангеліє, Боже милосердний. І як би, Господи, хотілося, милосердний Боже, щоб це живе Євангеліє було в серці нашому, в домах молитви і в народі Твоєму, Боже милосердний. Воно, Господи, не мертве Слово, воно живе і действенне, Господи, слава Тобі. І ми благодарим Тебе во ім'я Сина Твого Святого Ісуса Христа. Хай Слово Твоє, Господи, вселяється в уста наші, в серця наші і на дорогах наших, Господи, научає нас, Господи, заповідей Твоїх, Боже милосердний, дабы нам не уклониться ні направо, ні наліво, Господи, а виконувати Твої заповіді, Господи, от щирого свого серця і доброї совісті, милосердний Боже, і нелицемірної віри. Поэтому, Отче милосердний, дай, Господи, страху Твоєму народу, ходить в Слові Твоєму, Боже милосердний, Господи, в заповідях Твоїх и учиться от Тебе, ибо Ты сам сказал: придите ко мне все, труждающиеся и обремененные, возьмите иго мое на себе, научиться от мене, ибо я кроток, смирен сердцем, и найдете покой душам вашим, ибо иго мое благо, а бремя мое легко. Благословен Бог Слова Цього, да буде ім'я Твоє, Боже, благословенно во веки і веки. Амінь.
Амінь.